Тарас Григорович Шевченко. Ой, три шляхи широкі докупи зійшлися на чужину з України брати розійшлися, покинули стару матір. той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясини в полі, а невістка посадила високу тополю, три явори посадила. Сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялись три то поля всихала, повсихали три явори, калина зов'яла. Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті. Сестра плаче, іде шукати братів на чужину. А дівчину заручену кладуть вдома домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, А три шляхи широкі терном заростають.